Ефективності гальм виробники використовують спрямовані гальмівні колодки у все більшій кількості своїх моделей автомобілів. Якщо спрямовані гальмівні колодки встановлені неправильно, буде чутно шум від гальм і знос гальм буде нерівномірним або надмірним. В цілому існує два типи спрямованих гальмівних колодок для зниження шуму від гальм. Ось вони. Скоси на фрикційному шарі гальмівної колодки, виріз у протишумовій накладці на задній пластині гальмівної колодки. Обидва ці методи сприяють підведенню колодки до диску під кутом, який запобігає виникненню шуму від гальм. Більшість спрямованих колодок позначені стрілкою, що вказує напрям обертання гальмівного диску, або літерою, що вказує, на якому боці автомобіля слід встановлювати гальмівну колодку. При встановленні гальмівної колодки переконайтесь, що напрям стрілки співпадає з напрямом обертання колеса під час їзди. Якщо вказана буква R, гальмівну колодку треба встановлювати на правому боці. Якщо літера L, колодка встановлюється на лівому боці. Якщо гальмівні колодки мають спрямований скос, але не мають позначки стрілкою чи літерою, скос повинен розташовуватися з передньої сторони, якою колодка раніше контактує з гальмівним диском. Якщо один край має більший скос, цей скос повинен розташовуватися з передньої сторони, якою колодка раніше контактує з гальмівним диском. Якщо виріз в протишумовій накладці на гальмівній колодці має форму серпа або півмісяця, але не має ані стрілки, ані літери, серп або півмісяць повинен знаходитися на передній стороні, якою колодка раніше контактує з гальмівним диском.